Ну і от коли ми говоримо про перспективи вступу України до Є С там, чи НАТО, загалом про наші європейські, євроатлантичні перспективи, то завжди, на жаль, доводиться згадувати про Угорщину, яка, ну, в силу тих чи інших причин ставить палиці в колеса. Так от, уряд Угорщини проводить так званий онлайн-референдум, і майже третина питань присвячена Україні та її членству в Є С. В описі до опитувальника зазначено, що голосування проводять серед громадян Угорщини, однак жодних документів для підтвердження громадянства сайт не вимагає. Для реєстрації досить вказати лише адресу електронної пошти, ім'я та вік, і після цього з одного і того ж акаунта можна проголосувати хоч скільки разів. Доступ до голосування мають також і іноземці. Так, зокрема, журналісти «Європейської правди» з'ясували, що запрошення на опитування отримали і українці, які робили в Угорщині щеплення від ковід дев'ятнадцять і залишили в урядових установах свої дані. У виданні також зазначили, що одразу після повернення Віктора Орбана з саміту в Брюсселі угорці почали масово отримувати листи від уряду з закликом взяти участь в так званих національних консультаціях, на яких треба відповісти на одинадцять запитань, чотири з яких про їхню думку щодо членства України в Є С. Тібор Томпа, голова Київського товариства угорців, доєднується до нашого ефіру і обговоримо з ним цю ситуацію. Пане Тіборе, вітаю вас! Слава Україні! Радий бачити.
Доброго вечора, радий бачити вас, пане Сергіє. Героям слава!
Пане Тіборе, не так давно ми з вами спілкувались, і от знову мусимо повертатись до, до питання Угорщини, до питання Віктора Орбана. Чотири з одинадцяти запитань в цих опитувальниках, зараз ми повернемось детальніш до них, присвячені Україні. Якщо ви знаєте, як саме звучать ці запитання, ну і загалом, що вам відомо про ці листи щастя, так би мовити, чи отримували їх, можливо, українські угорці?
Я вам більше скажу, я особисто отримав такого лапка, правильно ви показали, лища, листа щастя, буквально перед виходом на телеефір. І знаєте, що цікаво, я отримав цей листа внаслідок того, що я зайшов на сайт угорського видання, Орбанівського медіа, Орбанівського інтернет-ресурсу, і перед тим, як відкрити центральну сторінку цього сайту медіа, інформаційного медіа, прямо отримав таку сторінку, що для того, щоб рухатись далі, спочатку заповніть цей лист. Я, звісно, просто <laughs> заблокував і закрив цю сторінку, ну це вже, знаєте, без, без всяких обмежень. Далі ще один приклад, теж дуже цікавий. Один мій знайомий в одній із північноафриканських країні прямо на електронну свою почту отримав затримання, отримав запрошення проголосувати. Він ніякого відношення до Угорщини не має. Єдине, що коли проїжджав Європу, там він отримав щеплення проти ковіду. І уявляєте, оцей, е, ця база, всі, хто колись отримав е, щеплення, в тій в світі, незалежно, що це громадяни Угорщини чи ні, отримують отакий лист щастя.
Пане Тіборе, так як все ж таки звучать ті запитання, які там стосуються України, і, ну, на вашу думку, яка загалом мета оцих опитувань, ну, доречніше, я так розумію, називати їх псевдоопитуваннями, раз, ну, ніякої репрезентативної функції вони по факту не несуть. Це маніпуляція, наскільки я зрозумів з ваших слів, зокрема.
Звісно, ви праві на всі сто відсотків. Це тотальна маніпуляція, і не це не тільки я так кажу. В Європі просто сміються. Тому що навіть це не можна знайти, назвати опитуванням. Ніякого відношення до опитування немає. Це єдиний про те, що просто укріплення такої диктаторського режиму Орбана. От основна мета. І е, така, знаєте, е, тотальна зневага до України, тотальна зневага до Європейського Союзу. Про що ці питання? Звучать е, ці питання про те, що е, чи потрібно взагалі Україну е, пускати в Європейський Союз, е, тому що Україна взагалі до цього абсолютно не е, дозріла. Потім одне питання взагалі, знаєте, звучить про те, що Україна хоче отримати допомоги на п'ятдесят мільярдів євро. Вже Україна і так отримала дуже багато допомоги. І, до речі, це, і це вже, знаєте, такий крайній цинізм. Це взагалі е, пробиває дно, що нібито Угорщина, і це в запитанні, Угорщина і так уже надала Україні дуже багато коштів гуманітарної допомоги, багато мільярдів форинтів, тому навіщо їм взагалі давати якісь гроші? І потім відповідь: так, Україні не потрібно давати ніяких грошей до тих пір, поки Угорщина не отримує затримані гроші Брюсселем. Потім питання про те, що Україну взагалі не можна пускати в Європейський Союз, це внаслідок того, що Україна нібито вирощує геномодифіковану зерно, взагалі, тотальна конспірологія. І, е, звісно, всі ці запитання і такі же відповідь, так, ми підтримуємо, щоб Україну не пускати в Європейський Союз, Україні взагалі не давати ніякої допомоги, ні фінансової. І, е, звісно, потрібно дуже таким чином е, ставитись до України. Тобто, я вважаю, що це якраз теж проява тотального українофобства, ненависті до України, яким е, правління Орбана займається останні, ну, я би сказав, навіть десять років. Е, не треба забувати, що пан Орбан є найбільшим російським активом у Європі.
Пане Тіборе, ми минулої розмови з вами вже трошки торкались цього питання, але от дивіться, з одного боку, я маю на увазі ставлення безпосередньо угорців до тих процесів, так, навколо яких зараз іде мова в контексті України. В інтерв'ю останнім часом Орбан підкреслював, що, ну, що він не буде там надалі після вже голосування оцього за початок про голосування в Євросоюзі за початок перемовин про вступ України до Є С. Він сказав, що ну, Угорщина утримається від вето на всьому етапі оцього політичного запуску перемовин, що він пообіцяв це начебто канцлеру Німеччини Олафу Шольцу. Угу. З іншого боку, перед цим голосуванням, так, Орбан давав там обіцянку ветувати оце рішення, і зараз деякі угорські ЗМІ критикують Орбана за те, що він порушив оцю обіцянку ветувати рішення по Україні, що, ну, утримався і переговори про вступ будуть таки розпочаті. Так от, чи означає це, що угорці в більшості своїй проти вступу України до Є С? Е, ну і так, ні, чому?
Е, ну, по-перше, я маю сказати, що Орбану ні в якому випадку не можна довіряти. Ні в якому випадку. Е, друге, е, угорське суспільство дійсно на сьогоднішній день дуже, дуже сильно розколото. Е, треба сказати, що є ще навіть більш правіші сили, більш е, ще сильніше настроєні проти України, ніж налаштований Орбан. Є і такі сили, і вони, на жаль, мають на сьогоднішній день від десяти до п'ятнадцяти відсотків підтримки в угорському суспільстві. Але я би сказав, що все ж таки, якщо брати відсотків п'ятдесят-п'ятдесят п'ять Україну підтримують. Чому? Тому що значна частина, і про я це вже говорив, Будапешт антиорбанівський, і великі міста теж антиорбанівські. І на сьогоднішній день антиорбанізм – це означає, що вони одностайно підтримують Україну. І це ж тенденція, чим е, люди мають більше освіти, розмовляють мовами, вони, звісно, підтримують Україну. А ті угорці, це виборці Орбана, це одномовні, недалекоглядні люмпенокріпаки, які проживають в провінції.
Пане Тіборе, а якщо говорити про перспективу, хочеться зрозуміти, ну тому що, знову ж таки, повертаючись до пояснень Орбана, чому, ну, він, власне, там відмовився від цієї ідеї там ветувати рішення про початок перемовин про вступ України до Є С, він сказав, що, ну, це домовленості з Олафом Шольцом. Але не сказав, в чому могли полягати ці домовленості, чи є у вас розуміння? І, ну, відповідно, це в продовження, які ви бачите методи тиску е, на Орбана, якого ви назва, назвали самі головним кремлівським активом у Європі? Хто чи що на нього може вплинути в контексті е, там тих чи інших рішень?
Чому все ж таки Орбан прийняв таке рішення? Я думаю, що внаслідок того, що Європейський Союз і в першу чергу сильні європейські держави е, все ж таки йому пояснили, що, вибачте, Угорщина взагалі в Європі, ну, завжди пасла, а сьогодні тим паче пасе задніх. Тобто Угорщина не є якоюсь там унікальною, сильною економічною е, країною. Єдине, що Орбан може, отакі тільки спиці в колеса става, став, вставляти. Що нам потрібно робити? Однозначно, і це ми е, показує приклад е, останньої зустрічі в Брюсселі. Нам в першу чергу треба тримати зв'язок з сильними європейськими країнами. В першу чергу це Німеччина, яка зарекомендувала, і лідер зарекомендував себе, що дійсно Німеччина – це, ну, не Угорщина, і абсолютно не можна порівнювати Угорщину з Німеччиною. Тому нам і надалі потрібно тримати той курс, про що і говорила пані Стефанішина, укріплювати зв'язки з сильними європейськими країнами і рухатись по виконанню вимог Європейського Союзу. І не звертати увагу на Угорщину, тому що і на в першу чергу на Орбана, все рівно Європа знайде шляхи, яким чином в кожній ситуації, яким би активним не був цей кремліст в Європі, щоб його не то що переконати, а просто його знівелювати.
Дякую дуже, пане Тіборе, як завжди, за цікаву розмову. Тібор Томпа, голова Київської, Київського товариства угорців, був з нами на зв'язку.